Всім привіт! Ви на каналі Team чотириста чотири і ми починаємо цикл тренувань для ультрамарафонців, якими ми з Марією є. І, до речі, ми є майстрами спорту з того ультрамарафону, тож будемо вчити тепер і вас. Сьогодні ми будемо робити вправи, які допоможуть підготувати опорно-руховий апарат, сіднички, стопи, стегна, всі ноги до подолання ультрамарафонів. Тож, якщо вам потрібно бігати дуже далеко, цей комплекс саме для вас, для трейлранерів, ультрамарафонців і всяких таких людей з проблемами з кукухою, як ми з Марічкою. Тож, сьогодні будемо робити е, тренування, яке буде складатись з п'яти сетів. В кожному сеті буде всього дві вправи. Хвилину сорок п'ять будемо робити вправу і лише п'ятнадцять секунд відпочивати між вправами і тридцять секунд між кожним сетом. Вправи будуть технічно нескладні і, до речі, ми цей комплекс не тестували, тож він може і не вийти до кінця, зараз дізнаємось. Що, на цьому, в принципі, все. Будемо намагатись дожити до кінця комплексу, робити все варто якісно, нікуди не поспішайте, в цьому вся суть таких тренувань. Фух, будемо починати. Одну секунду, включаю собі силове тренування, бо мені воно потрібно. Перша вправа буде починатись з того, що ми будемо вихідне положення тримати коліно під дев'яносто градусів, будемо торкатись протилежною рукою кросівка і повертатись в вихідне положення. Приготувались. три, два, один, поїхали. Торкнулись кросівка, повернулись в вихідне положення. Ваша задача робити все підконтрольно і не приставляти протилежну ногу на підлогу. Тож вся ваша рівновага має відбуватись за рахунок опорної ноги, за рахунок м'язів стопи, литки, сіднички і так далі. Саме ці м'язи ми тренуємо, і саме ці м'язи найлегше виходять з ладу, коли ми бігаємо дуже далеко. Відповідно до того, нам треба їх тренувати максимально багато і максимально сильно. Хвилина сорок п'ять – це для початку кар'єри ультрамарафонця буде чудово. До речі, ми вже зробили сорок п'ять секунд, лишилось всього хвилина. На цій вправі може відчуватись підошва, може відчуватись сідничка, може відчуватись литки отут і може відчуватись задня поверхня стегна. Що з цього відчувається у вас, то і є найслабшою ділянкою цього ланцюга. І, в принципі, будь-що окей. Робимо підконтрольно і не забуваємо дихати. І менше балакаємо, бо я вже не можу дихати. Сьогоднішнє тренування, до речі, ми виконуємо на висоті понад півтора кілометри над рівнем моря. Тому не забудьте потім поставити лайк за наші страждання. Навіть зайти сюди вже було важко. Намагаємось триматись максимально рівновагу і в-, тільки в крайніх випадках приставляти ногу. десять секунд лишилось.
Стоп. Ми відпочиваємо. Відпочинок у нас дуже маленький, а саме п'ятнадцять секунд, і будемо міняти ногу. Ключова тут ідея в контролі кожного руху. Нікуди не поспішайте. Поїхали. Вихідне положення під дев'яносто, торкнулись кросівка і повернулись в вихідне положення, зафіксували себе. Знову ж таки, торкнулись кросівка і зафіксували себе. На горі бажано зробити невеличку таку паузу, зафіксуватись, точно зрозуміти, що ви себе зловили, і тоді тільки виконувати наступний рух. Це точно не то тренування, на якому треба поспішати, ставити якісь рекорди і всяке таке. Якщо хочете рекордів, можете спробувати поставити їх в кількості раз, які ви можете виконати на кожну ногу. Я не пам'ятаю, по скільки ми робили взимку? По чотириста разів? Е, на підготовці до дванадцятигодинного забігу е, була одна з метрик підготовки опорно-рухового апарату зробити підряд чотириста чотири рази на одній нозі, не торкаючись підлоги іншою ногою. І е, минулої зими це в мене вдалося, тож і у вас вдасться, якщо будете тренуватись. Якщо вам хвилину сорок п'ять важко, то це свідчить про те, що вам тут багато-багато місця для прогресу. Тож виконуйте цей комплекс побільше і буде все класно. Нікуди не поспішайте, головне. Три секунди лишилось. Стоп, у нас тридцять секунд відпочинок. Поки відпочинок, невеличка екскурсія. Ми на Драгобраті. Позаду нас є Петрос і Говерла. Отам вони. Петрос трошки правіше, Говерла трошки лівіше. В п'ятницю минуло ми були на Петросі. В цю п'ятницю побіжимо на Говерлу і будемо готуватись далі. Наступна вправа дуже схожа на попередню. Вихідне положення таке саме, але будемо робити випад назад, торкатись коліном підлоги і повертатись в вихідне положення. Поїхали на першу ногу, торкнулись коліном, зафіксувались на горі. Торкнулись коліном, зафіксувались на горі. В цій вправі активно працює сідничка, бо ось тут ми її сильно розтягнули, в моєму випадку це ліву сідничку, і ось тут ми її повністю скоротили. Тож зараз ми працюємо сідничками сильно, трошки стегном і м'язами стопи. Поспішати, знову ж таки, нікуди не потрібно.
сорок п'ять секунд є, лишилась хвилина. Намагаємось тримати корпус рівно, особливо коли стаємо в випаду, туди не завалюємось вперед. Корпус тримаємо максимально рівно. тридцять секунд у нас лишилось. Тримаємось. Постійно себе стабілізуємо, ногу не приставляємо, поки прям не падаємо. десять секунд лишилось. Стоп. Відпочиваємо. Коротенький відпочинок, п'ятнадцять секунд і міняємо ногу. п'ять секунд. Поїхали. Крок назад, торкнулись коліном підлоги і встали. Постійно себе фіксуємо, коли піднялись, зафіксували. сорок п'ять секунд є, лишилась хвилина. Кожен рух контролюємо, жодних поспіху, жодного, інерції жодної. Все контролюємо. Лишилось двадцять п'ять секунд. Може бути вже важкувато, це нормально, хай буде. п'ятнадцять.
Стоп. Відпочиваємо тридцять секунд. Поки відпочиваємо, запрошую всіх в Team чотириста чотири, якщо ви ще не з нами. Пишіть в телеграм-бота, вон там під відео. І ми з Марічкою підготуємо вас до будь-якої ультри. І не тільки для ультри, а до всіх ваших спортивних мрій. Робимо наступну вправу, вихідне положення так само. Нахиляємось, торкаємось кросівка і далі підстрибуємо. Почали? Ваша задача тримати баланс, приземлитись, зловити себе і повторювати так хвилину сорок п'ять. Не варто високо стрибати. Це більше не для стрибка, а для виведення вас з рівноваги, для того, щоб змусити тіло шукати той самий баланс. Чим краще ви його зможете шукати, тим менше у вас буде травм під час великих об'ємів, яких вам, ну, навряд вдасться уникнути на підготовці до різних там дванадцятигодинних забігів, ультратрейлів, букотрейлів і всякого такого. Тому працюємо і намагаємось по максимуму тримати рівновагу. тридцять секунд лишилось. Лишилось п'ятнадцять секунд. Мені вже дуже важко, якщо вам цікаво комусь. Сподіваюсь, вам теж. Стоп. Відпочиваємо. І інша нога буде. У мене дуже втомилась вже сідничка ліва, стопи, трошки гомілки. Тому працюємо далі. Поїхали, поміняли ногу і починаємо. Про сіднички, до речі, у нас є окреме відео. Слабкі сідниці – це джерело більш ніж половини травм в бігу. У нас є про це отут відео. Посилання, до речі, напевно, лишимо внизу. Коротше, як закінчити, подивіться про сіднички, вам буде більш зрозуміло, для чого ви то все робите. Можете пройти там тест спеціальний на розвиток ваших сідничок. І ви зрозумієте, наскільки вам воно потрібно.
Фу, тут важко. Хвилина ще сорок п'ять секунд є. Головне тримати рівновагу. Не приставляємо ту другу ногу ніколи взагалі. Правильно? Лишилось тридцять секунд. п'ятнадцять. Тримаємось. Стоп. тридцять секунд відпочинку. Ти як? Добре, наступна вправа. <clears throat> Я буду дещо в спрощеному форматі, а Марія в нормальному. Наступна вправа. Сідаємо отак. Раз на п'ятнадцять секунд ми будемо або вставати і сідати, або вистрибувати і сідати. За десять починаємо. Я буду казати оп. Сіли. Всід. Коліна ширше дивляться туди, куди носки. Руки перед собою, сидимо. Отримаємо задоволення від життя, від пейзажу, від всієї краси, що ви бачите. Оп! І одразу сіли назад. Це називається статодинаміка, де ми міксуємо статичну роботу з динамічною. Це підвищує економічність бігу. Оп! Бо м'язи вчаться працювати в умовах, де в них е, ускладнений кровообіг, е, і тому їм мало ресурсів. Тож, коли у вас буде мало ресурсів, оп! Ваші стегна, сіднички, всяке таке будуть вміти з цим працювати. Мені дуже боляче, якщо чесно. Оп! Намагаємось тримати рівну спину, руки перед собою, спину отак не горбимо, не сідаємо занадто низько. Оп! Яка жопа. Сідай. Тримаємось, тримаємось. Оп! Лишилось п'ятнадцять секунд просидіти і все. Ну і другий підхід буде, правда.
п'ять, чотири, три, два, один. Напевно, зробимо тридцять секунд відпочинку. Я з командою. Щось тридцять секунд вже, до речі, минуло. п'ять секунд до початку. Фігня. Ну ладно, працюємо. І оп, сіли. Спину рівно. Сидимо на зовнішній поверхні стопи і на п'яточках. На носки не завалюємось. Коліна широко відкриті. Оп. Ху! До речі, це все легко. То, що ви собі там придумали в голові, то лише в вашій голові. Насправді легке тренування, правда, Марія? Марія каже, що я брешу, але ну так, але не тут. Оп! Хвилинка лишилась. Зібрались. Біль, вона тимчасова. Вона пройде. А сила, вона назавжди. Оп! Сиди. Три разочки лишилось встати. Дуже важко. Оп! Тримаємось. Не забувайте дихати. Оп! І ще п'ятнадцять секунд і все. Сіли. П'ять. Стоп. О, який жах. Відпочиваємо. Добре, ну останню вправу я не знаю, як робити. Були заплановані випади статичні. Напевно, давай трошки відпочинемо. Хвилинку, напевно, відпочиваємо і далі продовжимо. Пробачте, але <laughs> поки немає такої можливості <laughs> не робити. Ще тридцять секунд відпочинку, бонусні. Вправа буде наступна. Ми отак сідаємо в випад, сидимо п'ятнадцять секунд і міняємо ноги місцями. Ти пробуєш стрибком. Якщо вам теж вже все гайки, тоді кроком. Три, два, один. Сіли випад. Спинку рівно, ну і сидимо собі.
Оп, поміняли ногу, сіли назад. Таких буде шість, один є. Спинку рівно тримаємо. Оп, поміняли. Бажано, щоб передня нога тисла в підлогу п'яткою, не носком. Тобто отак не можна, отак не можна, тільки п'ятка тисне. Оп. Три є, ще три. Дуже боляче. Оп. тридцять секунд лишилось. Намагаємось уникнути отакого, щоб на ногу спиратись. Дуже хочеться, але я не буду. Або буду. Добре, не буду. Оп! І останні п'ятнадцять секунд. Будемо відпочивати. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. тридцять секунд відпочинку і ще один такий підхід і все. Дуже важко. Дуже боляче. Але ви самі обрали той шлях. Ви самі хочете бігати ультру, хочете бігати трейли, хочете бути майстрами спорту, чемпіонами там всього, вішати медальки красиві. Всього є своя ціна. Тож треба тренуватися, все буде добре. Вже починаємо, да? Дуже погано. Стали! Оператор, здається, спішить годинник, бо я собі уявляю, що повільніше він має йти, коли відпочинок. Оп! Один. Лишилось п'ять. І все. П'ять разочків. Треба потерпіти. Фух! Взагалі не відчуваю того напруження, правда? Легкотня.
Два рази то ок, а потім
Оп! Лишилось чотири. Одна хвилина всього. До кінця тренування одна хвилина. Таке легке вийшло. Тю. Оп! Ви можете більше, ніж ви думаєте. Терпіть. Оп! тридцять секунд. Оп! Останні п'ятнадцять секунд потерпіти.
десять. п'ять секунд. Стоп. Так, ну по-перше, мені дуже важко. З одного до десяти скільки?
Е, напевно, на вісім.
На вісім у Марії, десь на дев'ять в мене. І ще я не стрибав. Я думаю, якщо стрибати і все якісно робити, то дуже далеко. Тож, я сподіваюся, що ви змогли зробити хоча б майже повністю. Якщо повністю, то вам взагалі два лайки від мене, а ви свої ставте цьому відосу. Сподіваюсь, він вам допоможе стати краще, уникнути травм і фінішувати будь-які свої дистанції. Ще раз нагадаю, що ми в Team чотириста чотири тренуємо всіх людей, які хочуть до всіх дистанцій і всіх цілей, які ви тільки здатні собі уявити. Тож, якщо вам хочеться збігати марафон, то вам сюди. Зробити ironman – сюди. Бігати ультру – сюди. Стати майстром спорту – сюди. Все, що ви хочете, все сюди, а ми тут все для вас зробимо. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, побачимось в нових роликах. Не забувайте, що це все для вас. Все, побачимось. Пішли страждати.